Всім привіт! Робити прогнози — це сама невдячна справа, але все-таки я спробую. Можливо, полетять в мене зараз каміння, але нічого страшного, якось потерплю. Хотів стосовно ціни на бджолопакети побалакати. Дивіться, ціна на бджолопакети, на мою думку, буде варіювати десь між 2000 та 500 гривнями. Тому що, зважаючи на те, які зараз у нас справи в країні і в якому стані перебуває сама галузь бджільництва, то багато бджолярів покидають цю справу, багато кого вже мобілізували, і вони багато хто добровольцями пішли на війну. Багато дуже бджолярів зараз захищають країну, і невідомо ще скільки їх піде на фронт до весни, до початку продажу пакетів. Тому мені здається, що у кого там гарна буде відселекціонована бджола, там карніка чи бакфаст, чи там саме може там кордована хтось буде продавати, то там ціна може і підскочити до близько 2000 за бджолопакет. Це 4 рамки розплоду. А такі, як є багато там в Карпатах, я знаю, що є багато саме пакетного напрямку бджолярів, то мені здається, що в їх буде, ну, дивлячись ще, звісно, яка буде зимівля, не дивлячись на те, що погано перезимують, навіть якщо погано перезимують бджоли, мені здається, що великої ціни на пакети не буде. Ну, середня це десь близько там 1000-1200 гривень. Десь так. Тому що ціна на мед у нас не дуже, м'яко кажучи. І стосовно того, що дуже багато бджолярів пішло на війну, і ще невідомо, що буде до весни. Мені здається, що великого дуже попиту на бджолопакети не буде. А люди, які заточені саме на продаж бджолопакетів і будуть розраховувати на те, що їм хоча б щось потрібно продати і заробити якісь хоч гроші, то мені здається, будуть 600-500 гривень продавати ці пакети. Це такий прогноз. Пишіть коментарі, що ви стосовно цього думаєте. Буду по можливості відповідати на коментарі. Все, слава Україні, слава ЗСУ. До нових зустрічей.